Друзі, ми приїхали сьогодні на відпочинок. Кому буде цікаво, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, поставте лайки, вподобайки. Мені буде дуже-дуже дуже приємно залишатися зі мною. Далі буде цікаво. Вам все покажу, розкажу. Роздівалка, бачите, дуже велика роздівалка. У вас, виходить, дають тобі такий браслет. І ви шукаєте по цьому браслету свою кабінку. І дуже багато місця. От дивіться, яка велика шатня. От собі йдемо зараз. От дивіться, це все шатня, спеціальні такі сіточки для речей. Тут теж така кабінка, щоб передітися. От, класно дуже сильно. А така велика у нас шатня. Зона дзеркала, що можна собі посушити голову після, після басейну, от зарядити телефон, собі сісти на крісло, мусор викинути, от просто все зроблено для людей. Просто класно. Собі топ. Це саме глибокий басейн, собі теж можете заходити, купатися, от просто класно. Тут водичка трошки прохолодна, бачите, от такий басейн у нас. Великий-великий тут такий вхід. Собі заходиш, пікаєш чіпом та все. Зона відпочинку. Бачите, собі можете прийти з парою, собі лягти спокійно. Великі ті, ті такі диванчики, бачите, собі лежите. Ми собі тут чилимо на другому поверсі. Ось такі крісла, квіти гарно зроблені, все зроблено якісно. І от у нас самий центральний зал. Бачите? От таке воно це все велике. Просто топчик. За свої гроші просто клас. От, дивіться, зараз. Це зона така сходів, собі можете спуститися з тієї сторони, з тієї сторони. От центральний зал самий. От величезний басейн, пальми, і там на вулицю виходить. По різні лежаки, собі можна полежати. От. І от, виходить, тут у нас кухня така, що можна поїсти. Тут різні квіти. От, це знаходиться під вікнами такими пластиковими, собі нагрівається, вообще тепленько, не, не холодно, вообще просто кайф. От. Така у нас тут краса. Душ, одна сауна, от друга сауна, тут десять євро платиш і заходиш повністю голий. Собі сидиш, кайфуєш, тут ніхто не соромиться. От така собі штучка, от тут якраз пише, десять євро треба заплатити, бачите, от. Душі, виходить, собі коло кожної сауни є собі свій душ, собі прийшов, сполокався. От такі басейни холодні, собі заходиш після парілочки, зразу в холодну воду, так охолоджуєшся, просто класно, для, для здоров'я дуже полезно. От така водичка собі чорить. Тут різні пальми такі собі сходи, от на вулицю басейн виводить. От собі виходимо на вулицю, собі зараз будемо чилити на вулицю. От такі пальми красиві, собі можна покупатися спокійно. Це все коштує двадцять два євро, взагалі дешево. Собі можеш купатися три години, двадцять два євро. От така краса у нас навколо, бачите, от просто топ. А для курящих людей собі виходиш на лавочку, сидиш собі куриш. От теж така спеціальна курілка. Собі теж зимою собі заходиш всередину, і от тут такий у нас пісочок.
Пісочок, і тут теж якісь такі лежанки є, чи що просто чилиш собі теж, бачите, от. Ось такий пісочок, то все знаходиться на вулиці. От теж різні пальми посаджені, штучні, дерева, каміння. Собі просто ходиш, кайфуєш. От. двадцять два євро собі можеш три години чилити собі наспокійно. От зараз підійдемо до озера, от там люди відпочивають. І от таке саме, така будівля, бачите, стекляна повністю, стекло. Собі лягаєш і чилиш. Як там якраз хтось лежить, от, собі йдемо. От така краса. Територія теж різні, різні лежаки, травичка собі підросла, дерева гарненько собі розквіт, розквітли. От такі різні, різні цвіт дерев, бачите. І собі гуляємо собі файно, спокійно, у вас різні, кажу, зона відпочинку. От таке якесь тут, виходить, озеро. Ось таке озеро, тут рибки плавають собі, просто класно собі так пройтися, відпочити собі. Просто клас. Мені дуже сильно подобається. За свої гроші двадцять два євро це дуже мало собі, три-чотири години ти собі можеш чилити. Я собі гуляю після сауни, собі у сауні попарився, собі п'ятнадцять минут у одній сауні, п'ятнадцять минут у другій сауні, просто класно собі попаритися для здоров'я, зайти собі у водичку тепленьку, собі покупатися, поплавати, просто топчик. Всім рекомендую собі інколи брати собі вихідний, відпочивати, чилити, розслаблятися, ніколи не думати про погане. Все буде класно. Получається такий мостик, бачите, собі можете перейти сюди, получається, на такий маленький острів, собі погуляти. Тут, на жаль, купатися не можна. І от саме таке, виходить, велика будівля, у цій великій будівлі є сауни, басейни, собі можете покупатися, відпочити, почилити. І от сама територія, це все знаходиться на вулиці. Ну, від нашого містечка, там де ми живемо, може кілометрів шістнадцять їхати сюди. шістнадцять кілометрів їдеш собі, платиш тут двадцять два євро і собі чилиш. О, різні пальми собі чилиш, віддихаєш, просто кайфуєш від життя свого. О, така у нас краса. Друзі, задня частина тої, того басейну повністю, тої будівлі, що якісь сміття складірують, якісь стожки сортують, працівники приїжджають на машинах. Ось така задня частина. От, дивіться, теж велика територія. І така навколо нас краса. Кажу, ходиш собі, гуляєш, погодка просто топчик, сьогодні собі кайфуєш від життя. От як тут у нас гарненько. Прилягли трошки на лежачок, погуляли трошки, відпочиваємо, кайфуємо, просто, просто клас. Собі лежиш, ні про що не думаєш, собі кайфуєш, так миротворення своє відкриваєш, собі думаєш про своє, що ж. Просто класно собі так поїхати, заплатити ці гроші, собі три-чотири часа почилити, просто клас. І от собі я лежу, бачите, кайфую. Лежу на лежачку собі такий, виходить, Ставок чи озерця, тут рибки плавають собі, така краса. Сонечко собі світить, люди відпочивають, рибки собі, що ж там годують рибок чи що. Я собі так чилю, бачите, тюльпани там на другій стороні, дерева гарні такі розквітли. Цього басейна, виходить, всі такі пальми посаджені на всій території. Так само всередині. Всередині не цікаво знімати, тим, що там багато людей собі, тут собі вийшов на вулицю з природою собі так знімаєш, кажу, от це, це мій пальми, пісочок такий гарний, та чилимо собі, от мої тапочки. Тапочки, йдемо далі знімати. Друзі, вже центральний, центральний басейн, що можна купатися, зразу собі купайся, вид на ставок, це що з рибками собі, там рибки такі класні плавають золотисті. Ну, така площадка собі, тут ми кайфуємо, від життя, кайфуємо, бачите, от. Собі ставочок, собі погода класна, от там собі кран, кран, що строїть будівництво, от просто класно, от. Собі якась, типа, табличка, що показує, що тут робити, типа, собі лежиш спокійно, відпочиваєш, чилиш, от бачите. Я вам знімав то з вулиці, виходить, от. Ми зайшли тепер всередину, різні такі лежачки, біленькі, м'яконькі, шкіряні. Теж тут пальми. Пальми — це їхня фішка. Типа пальми, там кактуси різні, бачите, от. Кактуси, все настояще. Ну, такі тут у нас лежачки. Просто клас собі гуляєш тут. А тут сильно, сильно тепло, я вам скажу. Аж так іменно парить. Іменно так парить, от, все таке величезна будівля. Серед, така масштабна будівля тут всередині, бачите? Просто класно. Ну, любі друзі, самий центральний вхід. От каси там собі. Теж люди можуть відпочивати собі, масажний, масажні крісла. От тут така фотозона, типу, що ж такого, план якісь кабінети може. Можна масажик зробити собі, просто класно. Дивіться, яка у нас тут краса. О, бачите? Все для вас, все для грошей ваших. Хочете почилити собі, приїхали, почилили, заплатили цих двадцять два євро чи тридцять. От, просто клас. Ну, любі друзі, сіли, виходить, на масажне крісло, просто класна штучка. От такий пульт управління, тут різні функції, собі можете вибирати, який ви хочете масаж собі. Просто зараз кайфую просто, де тут така класна штучка, собі розслабитися, от. Просто класно. От навколо у нас такий вид, бачите, от ми тут сидимо, чилимо. От, просто клас. Всім я рекомендую попробувати масажне крісло, просто клас. Получається, бачите, таке крісло, біле-біле, шкіряне. От такий пульт, пультик собі там різні функції собі вибирайте, яку ви хочете собі, включайте, і воно тобі масажирує плечі, повністю ноги, руки масажирує. Ось така штучка, просто класно. От. Закінчилася наша прогулянка. Відпочили трошки, от така краса тут нічна. Їдемо додому, от, бачите, вже пізна година.
Їдемо помаленьку до хати. От. Такі моториздівалки. Кому було цікаво, залишатися далі зі мною, буде цікаво. От. От. Така краса.